Послання двісті сімдесят шість. Спроби ввести світову валюту в Європі. П'ятниця, дев'яте грудня дві тисячі одинадцятого року, двадцять два нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, як я хочу, щоб мої діти, особливо ті, які страждають від гніту в Європі, просто звернулися до мого Отця за допомогою. Зла група, про яку я говорю знову і знову, зараз наближається в своїх намаганнях контролювати всіх моїх бідних дітей в цій частині світу. Вони невинні пішаки в безжалісному плані запровадити світову валюту для того, щоб контролювати всю Європу, повинні старанно молитися зараз про допомогу від Бога Всемогутнього Отця. Ніколи не піддавайтеся переслідуванню, діти, яке готується за зачиненими дверима. Моліться за пом'якшення цих обставин. Закличте Бога Отця в моє ім'я, Його улюбленого Сина Ісуса Христа, щоб запобігти цій кризі. І відмовте. Молитва про пом'якшення обставин переслідувань, які здійснюються за зачиненими дверима. Боже Отче, в ім'я Твого улюбленого Сина, Ісуса Христа, я благаю Тебе зупинити цю мерзоту контролю над Твоїми дітьми. Будь ласка, захисти усіх своїх дітей в ці страшні часи, щоб ми могли віднайти мир і гідність, щоб прожити своє життя вільним від Злого Духа. Амінь. Моя дочко, молитва може покласти край і покладе край цим зловісним планам. Бог, предвічний Отець, як я вже сказав, покарає тих, хто відповідальний за цю злу змову, якщо вони не повернуться до віри в свого всемогутнього Творця. Довіртеся мені, довіртеся моєму предвічному Отцю і моліться, щоб зупинити переслідування ще до того, як реальний план по знищенню, контролю та заподіянню шкоди цим душам в кінцевому підсумку буде виявлено. Ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.